Доброго дня! Привіт із півночі України. Отак у нас кожного дня і по декілька разів на день. Ну нічого, якось переживу, переживемо цю ситуацію. І все буде добре, все буде Україна, як то говорять. А я вже привикла навіть і спати з такими звуками, вже нічого не чую. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм одним іще деяким секретиком. Це вже у мене так підросли чері чорний, той, що я садила із фори. Один із саджанців уже навіть починає кущитися, випускає бокові пагонки. Я так думаю, що він у мене тут на балконі і заплодоносить. Ось такі вони у мене вже попідростали, величенькі, їм майже півтора місяці. А це моя розсада перчиків, які я теж показувала, як їх садила. Тут і перчики, і е, трошки баклажанчиків, і ще повистрибували якісь помідори з землі, із моєї домашньої. Перчикам місяць. І сьогодні я їх хочу трішечки піддобрити. Е, вже пора. Перчиків ще взагалі не удобрювала, ну а помідорчики вже два рази піддобрювала, сьогодні третій. Третій раз їх потрібно опирскати мікосаном, тому що вже пройшло два тижні і це треба зробити для того, щоб у них була гарна імунна система, щоб вони потім не хворіли в подальшому у висадці вже безпосередньо у теплицю. Тобто опирскую я все, всю свою розсаду. Це такий гарний біопрепарат. Вже я його використовую майже п'ятнадцять років, а можливо навіть і більше. І він мені подобається. А сьогодні хочу е, показати вам один із таких гарних е, препаратів із самої нашої звичайної аптеки, як мумійо. Це природний стимулятор процесів регенерації тканин. Тобто він, він як людину лікує, допомагає дуже гарно, так він стимулює і наші рослинки, тому що у ньому є, якщо поцікавитися, то вся таблиця Менделєєва. І тому тут дуже багато е, різних мікроелементів, ну повністю все, і амінокислот, які необхідні нашим рослинкам у такій от нашій невеличких вазончиках. Ну і, звичайно, щоб сформулювати гарну кореневу систему. Я собі ось розвела буквально три такі малесенькі таблеточки на е, півтора літра води. І по, небо, по трішечку попідливаю їх, тобто простимулюю їхню кореневу систему, їхній ріст, дам їм трошки мікроелементів.
Ось таким чином. Перчики буду поливати отак вздовж, з однієї сторони і з іншої. А ще більш цікавого і корисного у мене на каналі, який називається «Відпочиваю, працюю, творю». Переходьте, цікавтеся, там уже більше ста відео. Буду рада. Якщо комусь сподобалося і було корисним, то ставте вподобайки, щоб я це бачила. Підписуйтеся, будьте зі мною, не пропустіть наступних відео. На все добре!